В Ростовській області атаковано одне з найбільших хімічних підприємств Росії – комбінат «Кам'янський». Він спеціалізується на виготовленні твердопаливних компонентів для ракетних двигунів, зокрема для ер ес зе ве і міжконтинентальних балістичних ракет на твердому паливі. Про це повідомив голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Також в повітряних силах майже одночасно показали світлини запуску ракет «Storm Shadow» і натякнули, що сьогодні саме ними було атаковано певний об'єкт на території Росії. І нагадаю, раніше стало відомо, що на окупованих територіях Запорізької та Луганської областей, а також в Ростовській області Росії сьогодні пролунали вибухи. Про це також повідомляв голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Ситуацію коментував також радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, в Бердянську вибухи пролунали через роботу російської пе пе о над морем. Утім, цілі росіяни не збили. За словами Андрющенка, щось дуже схоже на ракети або дуже швидкі бе пе ел а полетіло далі через море в бік Єйська. В російських пабліках писали, що жителі Ростовської області повідомляють про гучні звуки. І нібито в напрямку Ростовської області полетіло кілька ракет «ATACMS». Деякі пабліки пишуть також про роботу російської пе пе о в Ростовській області. Згодом в роспабліках з'явилися фото начебто збитих частин ракет «Storm Shadow» десь на території Ростовської області.